Вже п'ятий день життя випробовує шосткинців на міць. В умовах відсутності електропостачання, коли холодильники у містян не працюють, їм доводиться долати ще один виклик – загрозу харчового отруєння. Як цього не допустити, розповіла начальниця Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Тетяна Ворона.
По-перше, ми уникаємо складних блюд при приготуванні. Чим простіша страва, чим менше там компонентів, тим краще вона буде зберігатися. Відповідно, не накопичуємо великої кількості швидкопсувних продуктів. Швидкопсувні продукти – це ті продукти, які не зберігаються без холоду, тобто вони вимагають особливих умов зберігання.
Фахівчиня нагадує, середня температура холодильної камери становить плюс 4 градуси, морозильної – 18 градусів нижче нуля. Відтак, при закритих дверцятах зберігати продукти у холодильнику можна протягом 4 годин, у морозилці – до 2 діб.
Слід також завчасно подбати про холодові елементи. Тобто, покласти в холодильник для того, щоб коли вони вам знадобляться, можна було достати і використати в боксах або в сумках-холодильниках.
В умовах блекауту страви слід готувати у мінімальній кількості із розрахунку на один прийом їжі. Також варто запастися питною і технічною водою. Миття рук, зауважує Тетяна Ворона, не менш важливе, ніж правила зберігання продуктів.
Питна вода теж має бути завжди. Технічна вода, це та вода, яку ми накопичуємо в бутилях, і вона, всіх вже, ми живемо в таких реаліях, вона у нас у всіх є вдома, але вода, яка стоїть добу, дві, три, може тиждень стояти в бутилях, це вже вважається технічна вода. Вона теж вкрай важлива, тому що не забуваємо про правила миття рук. Тож нам треба ретельно мити руки, так же, як при нормальних умовах, для того, щоб уникнути харчових отруєнь.
На час відсутності енергопостачання фахівчиня рекомендує придбати запас продуктів тривалого зберігання – печиво, сухі сніданки, консерви, соки, крупи та інше. А після відновлення живлення потрібно провести у холодильнику ретельну ревізію та викинути харчі, вигляд та запах яких викликає підозри.
Перепровірити все і без жодного жалю, все, що виникає будь-яку підозру, змінилась консистенція, колір, запах, або навіть просто у вас є підозра, що цей продукт зберігався дуже досить давно, все просто вибросити.
Шосткинці розуміють, що відсутність електрики – це пряма загроза для свіжості продуктів. Тож навіть в умовах випробувань, спричинених блекаутом, виявляють високу свідомість.
На сроки дивимося, дотримуємося, звичайно, то що, ну, бачите, годину або 2 години на добу світло дають. Так. Ну, все, що можна з'їсти там за добу і все. Далі. На завтра знову будемо, ну, то, що магазини все-таки на генераторах.
Не покупаю продукти сам, купує жінка, а зберігання як придеться, то працює холодильник, то не працює.
А що жінка купує?
Так що Все, що ж треба, те й купує, я там що знаю. Я бачу, що на столі, бачу, що є, то їм, все ядне, що ж тут казати, а?
А їсте що?
Срок годности эти продукты.
Дивимося термін придатності продуктів, стараємось зберігати у холодильнику, намагаємось не відкривати його зайвий раз, щоб зберегти температуру, яка в ньому є.
Так, стараемся хранить в холодильнике, стараемся не открывать холодильник лишний раз, чтобы сберечь ту температуру, которая в нем уже есть.
Стараємося кип'ятити продукти, проводити термічну обробку, але в магазинах усе є, тому на собі не відчули сильно.
Стараемся кипятить продукты, ну, термічну обработку проводити краще, звичайно, це ж важливо.
Стараємося купляти щось і їмо більш варене. Не було газу, варили на кострі на подвір'ї будинку. Стараємося, щоб була термообробка, тому що так я не знаю, тяжко, тяжко, але не одним нам. І нам дуже допомагають, я бачу, поприїжджали з усіх усюд, з усіх областей нам допомагають, ми дуже вдячні. І якщо ми будемо єднатися, будемо разом, ми вистоїмо, переможемо і все буде добре.